Уламки хат, снаряди та рештки ворожої техніки вкривають сільські дороги. Варвари, хитає головою чоловік. Кролів подушили, курей побили, свиней на фермі теж постріляли, та хоч би їли, а то шматок ноги з'їло, все інше викинуло, собаки тягають.
Це уривок із останньої книжки журналіста, письменника та кінорежисера Руслана Горового «Жили собі люди». Вона про досвід команди волонтерів, з якою Руслан відвідував деокуповані села та міста України, а також історії місцевих жителів. Про неї та ще декілька своїх друкованих збірок автор розповідав під час творчої зустрічі у Центральній бібліотеці. У травні 2022 року Горовий видав збірку «Поіменник». Це оповідання трагічного змісту, які сховані за історіями кожного з нас.
Ось книжка, яка називається «Поіменник». Ця книжка мала вийти якраз мені на день народження в 22-му році. У мене день народження не кожен рік, а 29 лютого того року не було в 22-му. Ну, було 1 березня, думаю, яка там різниця. І я думав, що ця книжка, яку я писав кілька років, уже багато інших написалося, а ця вся ніяк не могла дописатися. От пару оповідань, я їх все время якось відкривав телефон, дивився і казав, ні, не сьогодні. І вона дуже довго писалася. І вона мала вийти якраз на мій день народження, але прийшли скоти, да, і все зламали, всю наше життя нам поламали. Я забув навіть про цю книжку, я розумів, що нічого з нею не буде. В мене на момент вторгнення Великої війни був лише один примірник вартістю весь тираж. Ну, тобто я гроші заплатив, мені дали подивитися, я сказав, да, хорошо, робимо, і прийшли кацапи.
Творчості Руслана Горового притаманні теплі побутові історії про людей, яких легко можна зустріти у потязі або мандруючи вулицями міст. Є на сторінках і розповіді про Донеччину.
Я дуже-дуже Донбас. Я дуже люблю Донеччину, я дуже люблю Луганщину. Це просто золоті місця. І ті патріоти, які там, патріоти були і на той час, і взагалі, які жили там, розмовляючи українською мовою, це були золоті люди. Я свого часу зрозумів, що я українець саме на Донеччині. Коли почав спілкуватися з людьми україномовними, і моя мова з дитинства була не українська, моя сім'я була зросійщена. Я свою мову собі повернув.
Тексти майбутньої книжки «Казки на ніч» вперше з'явились на сторінці автора у Фейсбук.
В якийсь момент я написав один пост в Фейсбуці і назвав його «Казка на ніч». Це було в квітні, я ввечері написав о 7 годині, і, як кажуть, раніше проснувся я зіркою. Якщо раніше мене в Фейсбуці там лайкали мама і кішка, да, Із жалості. І ти, і ти. Троє. От. <laughs> То в якийсь момент просто я відкрив Фейсбук, а я вже там все. Ілон Маск. От. І я зрозумів, що мені є, що в мене величезний поток інформації. І я став кожен день писати такий пост, називається «Казка на ніч». В 7 вечора кожен день. Я писав так 2 роки. Потім став писати час від часу, потім вже в якийсь момент припинив, тому що це саме страшне для письменника, який нарив золоту жилу, починає там її тицять, там уже нема нічого, а він все туди лупить, туди. От. Але назбиралася книжка, але понад 1000 всяких історій, з них зібрали все, що було більш схоже на оповідання, і зробили книжку.
Після творчого діалогу кожен охочий мав можливість придбати книги відомого автора у сучасній літературі та підписати її на згадку про зустріч із письменником.